Мої любі друзі, я Tarikk, і це нове відео на моєму каналі. Ще не встиг я випустити то відео, де я допомагав підписнику апнути е, Легу в ранкеді, а вже замітив, що в мене далеко не сто підписників, а двісті. Так, вам не почулося, дві сотні підписників у мене вже на каналі, що не може не радувати. Я справді дуже радий і вам всім вдячний дуже за те, що дивитесь мене, ставите лайки, пишете коментарі. Справді, читаю кожен комент, дуже приємно. І якщо якісь питання, то задавайте, пишіть. І справді дуже і дуже приємно. Звісно, що в описі каналу, як ви можете бачити, я вже поміняв. Галочку поклав там, де було сто п'ятдесят двісті підписників, вже там хрестика немає. Тому наступна ціль двісті п'ятдесят підписників. Сподіваюся, також її скоро досягнемо. І все ж, знову ж таки, завдяки вам. Ви мене мотивуєте знімати контент, та й взагалі дуже, дуже радий, що ви дивитесь мене. Давайте спробуємо до кінця літа е, триста підписників. <laughs> Да, вам не почулось, три сотні підписників. Е, думаю, ми зможемо. Буду всім дуже вдячний та справді радий. Так, ну а ви сідайте позручніше і уважно дивіться відео від початку до кінця, бо всередині ролика я покажу спосіб, як можна отрима-, отримати халявні геми, кристали, да, на аккаунт абсолютно безкоштовно. Що ж, а тепер до самої суті. Е, як ви могли зрозуміти по назві ролика та й про прев'ю, ну взагалі по назві ролика, я створив свій клуб. Е, його створив ще доволі так давненько, десь тоді якраз коли створив свій YouTube канал, але просто його ще вам не показував. Так от, в цьому клубі тільки я з твінка, да, якщо це от мій твінк, е, Мундок, е, я тут президент, його створив з твінка, коротше, в цьому клубі тільки мої друзі і підписники будуть. Тут із цих всіх, що кого я не знаю, або хто не підписаний на мене, тут нікого немає. Е, тут або мої рідні, або друзі, або, як я вже казав, підписники. Тому, якщо ви хочете також вступити в клуб, так як бачите, вже скоро починається мегаскарбничка. Правда, коли це відео вийде, там може буде залишатися один і два дня. Точно не знаю, коли воно вийде. Ну, не суть. Так от, залишається пару днів до мегаскарбнички. Тому, так як тут ще й, ще є багато місць, але, ви, як ви бачите, це тільки сім людей, все інше є, але тільки тридцять місць може бути в клубі, тридцять людей. Тому місця обмежені, я б на вашому місці дуже довго не затягував. У кого немає клуба, можете просто кидати запрошення, я вас буду приймати. Але треба написати, щоб я знав, що це саме мій підписник, а не якийсь рандомний. Просто, може, хтось, знаєте, собі шукав клуб, навіть мене не знає, і просто кинув запрошення. Я хочу, щоб в цьому клубі були чисто тільки мої друзі або підписники. Так от, тому просто, коли кидаєте запрошення, пишете «Я з Ютуба», або якось так, «Tarikk», там, «Я твій підписник», ну щось таке, щоб я міг просто розібрати. Там, коли ви хочете кинути запрошення в цей клуб, то ви будете Як сказати, м- можете щось написати, якийсь текст. Я не знаю, чи вийде, а постараюсь залишити ще посилання на вступ до клубу в описі під відео або в коментарях. Правда, не впевнений, що вийде. Ну і ось назву клубу ви бачите, ось зараз покажу. Можете по назві клубу або по там по тегу, якщо якось це можна. Ну, знаю, що можна, не знаю, чи ви вмієте. Коротше, думаю, мене знайдете. Головне, щоб я міг зрозуміти, що ви, саме ви мій підписник, тому я сказав, що потрібно зробити. І реально поспішіть, бо тільки ще двадцять троє людей можуть зайти, місця обмежені, того немає клубу, ласкаво просимо. Так, ну а тепер, як я вже й казав, той самий приємний бонус. Значить, я вам зараз покажу, як отримати десять кристалів і ще там якісь нагороди. Значить, заходимо в Google і пишемо Supercell Store. От у мене вже, бачите, вибило зверху Supercell Store. І заходимо на перший сайт. Це офіційний сайт Supercell компанії Supercell Store. Е, тут ми повинні зареєструватися, війти в аккаунт. Я, як ви бачите, вже війшов отут, от де. Ну, тут треба ввести пошту і е, пароль, який прийде на пошту, але обов'язково кажу всім, щоб всі почули, від свого аккаунта, який у вас прив'язаний, е, ну, в Brawl Stars, пошта, до якої прив'язаний саме ваш аккаунт. Бо якщо ви введете якусь іншу, то воно просто ви не отримаєте призи. Тому треба саме ту пошту і від того аккаунту, на який ви хочете, щоб прийшов приз. Так, значить, заходимо сюди, переходимо в магазин Brawl Stars. І тут ви можете зробити любу покупку, там, яку хочете. І е, бачите, отут з самого низу е, в мене пише шістдесят очків до наступного бонусу. Неотримані бонуси і так далі. Оце от тут, де монетки намальовані, і синя така полосочка. Нажимаємо на неї. І у нас отут от буде е, бонуси є, бонусний шлях, бонуси і квести. Заходимо тут, де бонуси, і бачимо сто монет і десять кристалів. Не отримано. Значить, натискаємо «Отримати», і сто монет, і десять кристалів. І все. Виходить, ми отримали. Також виконуйте ці квести. Е, як я розумію, потім за них теж можна буде щось назбирати і отримати. Ну, це вже нічого не гарантує, це вже залежить від вас. А от як точно і точно отримати ці десять кристалів або сто монет, ось я вам, в принципі, показав. І наскільки я знаю, це оновлюються ці нагороди кожен місяць. Тобто ви можете просто заходити на цей сайт кожен місяць і лутати кожен місяць по десять кристалів. В принципі, як на мене, нічого важкого, халява. Ну і сто монет теж зараз прокачувати потрібно. Ось, зайшов я на аккаунт, і зараз через декілька секунд мені, по суті, мають прийти якраз таки мої кристали і монети.
Ось, бачите, я нікуди не заходив, ніякий не монтаж, нічого. Просто мені дають сто монет, тільки я зайшов у ту гру через пару секунд. Да, не бійтесь, що не зразу, там вони ж мають дойти, в принципі. Ну я буквально почекав зараз секунд тридцять після того, як е, вийшов з сайта. І от бачите, в мене вже, як я розумію, я просто не було анімації, зачислили самі монети. Ой, кристали, було триста сорок вісім, здається, зараз триста п'ятдесят вісім. Е, да, самі зачислились. Ну, коротше, в принципі, хоч саму анімацію монет ви побачили, там, якщо забирати першими кристали, то так само буде. І ще в мене у вхідних були е, ці різні призи. Давайте їх також заберу. Стардропи, так би сказати, відкриття стардропчиків. Можливо, повезе і буде, е, буде якось випаде Лега або, або Міфік. Бо ще один гіпер би хотілося. Гіпери потрібні. Так, окей. Спрейчик, до речі, е, унікальненький. Да, двадцять четвертого і двадцять п'ятого числа пройде цей е, світовий фінал по Бравл Старсу чемпіонату. То я можу, якщо хочете, і в мене буде можливість вам підсказати, як там теж залутати нагороди. Якщо це всі стардропи, які відкриваю, і спрей, який я забрав унікальний, це все звідти там забрав. Це не то, що я грав, я просто дивився, як грають на чемпіонаті. Відбираюся на чемпіонат світу, там ставив типу ставки, не гроші, не подумайте, там ставки такі ставляться, просто голосуєш за якусь команду. Е, і отримував очки і нагороди. І от бачите, як зараз лутаюсь. Але справді, оце, що десять гемів можна на халяву отримувати, як на мене, це прикольно. Думаю, що ви всі зрозуміли. Ну, якщо комусь щось не зрозуміло, то ви, звісно, пишіть коментарі. Я всім, всі-всі коментарі читаю, кожен читаю, тому кожному постараюся відповісти. Але думаю, що все, в принципі, нормально показав, ще й пояснив. Думаю, нічого важкого, розберетеся. А тільки пошту від аккаунту треба вводити. Ну і так можна кожен місяць заходити за рік сто двадцять кристалів, вже якийсь скінчик можна буде купити. Так само і з монетами прокачатись. Так, що ж, закінчується у нас відкриття стардропів. На жаль, як ви бачили, тільки е, рідкісні і сверх, дуже рідкісні. Так, ем, де, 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 де? Чи це вже все? Ем, десь я пропустив ще один стардроп, чи що?
М, Я, напевно, вже все зібрав. Окей. Що ж, тоді, думаю, на рахунок клана ви зрозуміли. Е, я б на вашому місці справді не затягував, кого немає клана. Там немає ніяких обмежень ні по кубках, ні по рангах, ні по лізі в ранкіді. Просто от будь-який підписник навіть з ста кубками, тисячу кубками можете просто зайти. Навіть якщо у вас немає, не знаю, двадцятого ранга, навіть п'ятнадцятого немає. Просто можете заходити, як мої підписники, але знову ж таки, щоб я вас пізнав, напишіть якийсь текст з Ютуба, або я підписник і так далі. Що ж, все тоді. Надіюся, будете заходити. Пишіть коментарі, якщо вийшло зайти в клан або залутали нагороди. Буде приємно. Все тоді, всім пока.